Так, проводимо заміну води. Зараз у нас сьоме березня. Будемо більшу половину води викачую. І тоді буду зі скважини закачувати нову воду. Зимно, але вода все одно зеленіє потрошки. Раз в місяць так стараюся робити таку заміну води. Десь так на процентів сімдесят викачую воду. І тоді буду закачувати. Вже трохи порозмерзалося, можна буде доробляти свою біоплату. Тут працює скімер. Ось так проходить заміна води. І хватає десь на місяць часу, вода прозора. І гарно все на дні видно рибу. Думаю, що як зробиться тут фільтр, тоді вода не буде так зеленіти. Буде, якщо жара, буду постійно додавати воду. Ще тут потрібно домурувати. У нас є ось такі природні камні. Брав я їх отам на горі, їх є дуже багато. І так потрошки, потрошки треба то довести до ладу. Ось тако в мене тече постійно вода, небагато, але трошки. А так то все допускаю зі скважини.
Вже вчепили от ось такий фонар, він освічує вночі повністю всей ставок. Не постійно, а коли мені потрібно, я його включаю. Тут я собі все покидав щиток. Ще то все треба гарно задекорувати з часом. І тут ми ловимо час від часу рибу. Ще сюди можна робити ще один ставок, якщо вже закінчиться з тим, плани такі на майбутнє. Тут є куди ще його робити. Так, а завтра будемо закачувати свіжу воду. Тоді покажу вам результат.